Всім привіт! Ну що, давно не виходило ніяких відео на каналі, трішки не вистачало часу. По трактору так особо нічого не робив. Е, зараз трішки появився час, вирішив розширити колію, так як передній міст в цьому тракторі йде вузькоколійний. Звісно, це трішки мінус, я не звернув на це увагу при покупці. Тому потрібно переварити самі колісні диски, щоб вийти на потрібну мені колію. Колія е, на цьому мості виходить, навіть якщо перевернути диски, то між колесами вісімдесят вісім сантиметрів, а мені потрібно один метр зробити. Колеса вже розбортірували мені на шиномонтажці, зараз покажу, як я буду їх е, центрувати. Е, задня колія вже розширив на метр двадцять по центрах. Ну, тут все робиться дуже просто. Е, ось ці тарілки я їх переставив в середину, так як вони були прикручені е, наружу. Тут на ступицях ще є зазор два з половиною сантиметра, тобто можна ще її роздвинути і буде колія метр двадцять три по центрах. Ну, мені, в принципі, метр двадцять то вистачає. Що робив ще по трактору? Таке саме критичне, як він тільки приїхав. Ну, зробили всю повністю електрику, так як практично майже нічого не працювало. Замінив задні фонарі, поставив вже ось такого від ем те зе старого зразка. Поставив світлодіодну фару, бо також рідна вже там не працювала. Далі по салону, ну, якби таких ніяких змін не було, ну, все буде робитися просто трішки пізніше. Так, ось ця панель з кнопками також я її трішки переробив. Хто пам'ятає, вона була е, трішки е, по праву сторону. Я її здвинув сюди, щоб був кращий огляд самих коліс. Ну, покрасив, почистив. Тут теж трішки я її підрізав, щоб максимально можна було її здвинути до панельки. Поставив ось з цієї сторони кнопку аварійки. Все підключив, все моргає, все працює.
Ага, ще що робив, це шлангу. Тільки як він мені приїхав, була лопнута металева трубка, що йде на рульовий гідроциліндр. Шукав оригінальну, але не знайшов. Немає у нас їх в наявності взагалі, тому е, зробили мені під замовлення шлангу з ер ве де. Зараз спробую показати, як вона ось там кріпиться. Так, ось тут я зробив ще додатково хомут, щоб цю шлангу нічим не зачепити і не вирвати. Так все вийшло акуратно. Також е, знімав рульовий гідроциліндр, так як він трішки підтікав. Е, замінив е, всі манжети, хотів купити ремкомплект, але, як виявляється, до китайських тракторів ремкомплектів на рульові гідроциліндри взагалі немає. Тому майте на увазі, е, підбирав е, по розмірах кожен манжет, замінив, все працює, ніяких підтікань вже немає. Також замінив рульовий наконечник правий, так як вже повністю був розбитий, лівий ще доволі хороший. Ну і відповідно замінив масло на гідравлічне, на рульове керування. Зробив також ось такий палець, так як також його не було. Ну, ось така була робота. Добре, показую самі диски. Ось так виглядають вже колісні диски. Була зроблена вже ось така центровка для того, щоб можна було гарно виставити колісні диски, щоб не було ніякого биття. Це у нас полоса шириною вісім сантиметрів, товщина десятка. Закручені чотири болта на дванадцять, накручені ось такі гайки. Тут проставка по шість міліметрів. Ну, це все враховувалося для того, щоб кожний диск віддвинути на шість сантиметрів. Зараз по шву ось це все вирізаю. Саму середину потім перевертаємо на другу сторону і вже прикручуємо до ось цієї пластини напряму без ніяких проставок. Зараз виріжу, прикручу і покажу результат, як воно взагалі має виглядати. Так, все ось так поприхвачував точками. Сильно варити його не потрібно. Всього вистачить. Так, з внутрішньої частини ось так виглядає. Такі проставки, ну там все ще підставлялося додатково шайби, щоб все гарно центрувало. Так, працюємо далі.
Так, робота потрохи йде. Все попідрізав з кожної сторони. Взяв ось такий дубовий брусочок, пару раз гарно ударив і, як бачите, вже серцевина пішла. Зараз вибиваю вже повністю і прикручуємо так, як нам потрібно. Так, встановив я вже середню частину, повністю прикрутив, так як вона має бути. З цієї сторони підставляв по одній гайці, так як самий диск має таку сферичну форму. Ось так воно буде виглядати. Тут довелося робити ось такі добавки, щоб можна було його приварити. Метал тут наче вісім міліметрів, вирізав із товстостінної труби, трішки її розігнув і якраз по формі дуже гарно підійшло. Зараз наріжу остальні частини і буду обварювати вже. Завершив роботу по дисках. Ось такий результат. Все дуже гарно обварив. Ось такі получаються зварні шви. Диски вже також повністю підготовлені під покраску. Зараз тільки пофарбуємо і будуть готові. Так виглядає з іншої сторони диск. Теж все зачищено. Тут також ось в цих місцях все гарно було обварено. Завершив роботу по дисках. Вже все готово. Ось такий вигляд з передньої частини. Диски всі пофарбовані, збортіровані. Крила також чисто фарбував. Доробив ось такі бризговички. По кріпленнях на крила робив нові з метала десять міліметрів. Ось так все повигинав тут косинцями підусилив. Кріпиться так, як і по заводу, на дві шпильки, нижнє кріплення на чотири.
Ось заводське кріплення, ну я їх не став переробляти, усилювати, простіше вже було зробити нові. Тепер крила тримаються міцно, нема вже ніяких вібрацій. Так, ну саме основне, давайте заміряємо колію, яка ж вийшла. Спочатку поміряємо по внутрішній частині. Так, між колесами вийшло сто один сантиметр, по центрах буде сто сімнадцять, так як ширина передніх коліс шістнадцять сантиметрів. Ось так. Так, якщо міряти по центрах, в ось цій частині, так як міряють всі, то буде трішки більше, так як колеса мають розвал внутрішню частину. Давайте поміряємо, скільки буде по центрах. Так, ось тут центр. Так, сто двадцять і п'ять. Якраз така колія, як мені потрібно. Отакий вийшов результат. На цьому відео буду завершувати. Всім дякую за увагу, всім пока. До нових відео.